Коротенький відеозвіт про гроші, які в мене було. У мене було дев'ятнадцять тисяч. Оці стяжки. Одна, ето нашим хлопцям ідуть, бродницьким. Вони стоять п'ять тисяч п'ятсот кожна. Це парафін п'ять тисяч триста. І це ще одна ідентична. Не буду викидати її. Такий самий мішок. Вон де нумерація тут є. Ще так ближче. Оп. Щоб всі побачили. І тут з пустого мішка. Тут просто вони ціни поставили на одну п'ять, а на одну шість тисяч. Ще в мене є приспособа до заряджання патронів, яку я скину так само. І тут є відеозвіт про, ну, про все. Кому буде цікаво. Одна шість тисяч, одна п'ять тисяч. Ну, вона все є, так що хто кому цікаво, хай звертаються, я всім все поясню.